Офіцерський бал у Житомирі вже відбувається два роки поспіль. Відтак, цьогоріч кількість і глядачів, і учасників зросла. На Майдані Соборному у танку кружляли майже двісті пар. Давню традицію відновили з ініціативи генерал-майора Юрія Даника, начальника Житомирського військового інституту Державного університету телекомунікацій.
Ми присвячуємо його всім тим, хто виконує зараз свій військовий, священний, патріотичний обов'язок в усіх містах, місцях в нашій державі, де це потрібно. Ми присвячуємо наш випускний офіцерський бал всім тим, хто слав, склав своє життя заради нашої держави, заради нашого народу.
Тетяна та Роман одружилися півроку тому. Вони познайомились на танцювальному шоу. Відтак готуватись до офіцерського балу по кілька годин тричі на тиждень для обох не було проблемою. Тож молоде подружжя охоче ділиться своїми враженнями.
По-перше, це дало, наприклад, більш якусь культуру, як- якусь вихованість. А, Це дало також якісь ніжні більш почуття до прекрасного, ну, якісь. А також
Як відомо, танці нас зближують, правильно? Навіть був танець знайомств, так що багато пар е, познайомилось навіть зараз. Так що це як такі мероприятия дуже як ефективні і полезні, і дуже красиво, як на мою думку, це було.
Подивитись, як танцюють офіцери, прийшли кілька тисяч житомирян. Дехто приїздив із районів. Марія Сосновська має восьмеро дітей, шестеро з яких прийомні. Каже, на офіцерський бал приїхала спеціально, аби подивитись, як танцюють красиві пари.
Сьогодні приїхала спеціально заради такого свята. У мене немає випускника цього вищого учбового закладу. Але я почула, що має бути бал. Кажуть, що не можна танцювати під час війни. Можна і потрібно, тому що ці діти, які випустились в військовому училищі, повинні відчувати, що за ними стоять мами, дівчата, дідусі, бабусі. Ми всіх підтримували. Коли звучав гімн, за мною стояли жінки, ми всі співали гімн. Це означає, що ми живемо і маємо вижити в цих ситуаціях.
Це був сто тридцять четвертий випуск молодих офіцерів військового інституту імені Сергія Корольова. Найближчими днями житомирські фахівці поїдуть служити до своїх військових частин.